В квартирах плюс 5, в школах максимум плюс 10. Чесно кажучи, ми так і не почули, а що було зроблено для того, щоб така катастрофа не мала місця. Тому що прогнозувати удари ворога треба було. Знаєте, я от коли дивлюся взагалі на екс-прем'єра, я думаю, чи відчуває він зараз от свою відповідальність за те, що 4 роки країна до цього виявилася абсолютно не готовою. Сьогодні країна тримається в руках отих енергетиків і тих працівників комунальних підприємств, які зараз розморожують труби буквально, а також солдатів в окопах. І їм було би значно легше, якби при «Енергоатомі» не існували схеми Міндіча, якби двушечки йшли не на Москву, а йшли на укріплення українських енергетичних об'єктів. Цим людям було б значно легше, якби ми створили маневрену газову генерацію. Ми про це, команда «Європейської солідарності», говоримо з 22-го року. Тоді треба було починати до цього готуватися. Треба переставати займатися тим, щоби кожен день придумувати гарні слова про стійкість і незламність. Треба будувати системи, щоби нарешті люди в Україні були зі світлом і теплом в морози.